Жили та були собі дві сестри. Одна бідна, а друга багата. Були вони вдови, жили кожна в своїй хаті. Багата сестра мала добре серце, жаліла бідну і допомагала чим могла, бо жила коло одружених дітей і своє багатство по смерті мала передати їм. А бідна сестра любила в шинок заглядати, пити та гуляти і ніяк не могла вигнати злиднів з хати. От по деякому часі прийшла смерть до старшої сестри. Поховали її діти з великим почотом, наділи на неї всі її прикраси, і сережки золоті, і намисто перлове, і персні дорогі, і браслети ковані. Заздрісним оком дивилася на те бідна сестра. Поховали небіжчицю та й розійшлися по домівках. Прийшла додому бідна сестра, лягла спати, а з думки не сходять дорогі прикраси багатої сестри. Як заспівали перші півні, встала вона, взяла лопату і сокиру та й подалася на гробки. Розкопала сестрину могилу, открила труну і зірвала з покійниці намисто, сережки, стала здирати з рук браслети, а руки задубіли, і браслети не знімаються. Стала стягувати з мертвих пальців персні, а вони мов прикипіли. Тоді бідна сестра ухопила сокиру та й одрубала покійниці руки. Прибігла додому, розпалила в печі, поставила казан з водою та й вкинула туди сестрині руки. А сама заперла двері, залізла на піч та й притихла там. Коли це бачить, щось забіліло коло воріт, і чує вона замогильний голос. І кури сплять, і гуси сплять, тільки моя сестра не спить, мої білі ручки варить. Перелякалася бідна сестра, ще далі на піч забилася. Та ось забіліло коло вікна, і знов чує вона спів покійної сестри.
І кури сплять, і гуси сплять, тільки моя сестра не спить, мої білі ручки варить. Перелякалася ще більш бідна сестра, накрилася з головою, а спів чути уже на порозі. І кури сплять, і гуси сплять, тільки моя сестра не спить, мої білі ручки варить. Зіщулилася на печі у клубочок бідна сестра, а біла постать уже біля печі. І кури сплять, і гуси сплять, тільки моя сестра не спить, мої білі ручки варить. Коли вранці зайшли у хату люди, вони побачили, що на печі лежить мертва бідна сестра, а її шию здавили обрубки рук багатої сестри. А в печі, у казані, киплять руки старшої сестри у браслетах та перснях. Так і поховали їх обох в одній ямі. Не женіться, дітки, за багатством легким, незаробленим. Тільки нажите своїм трудом дасть користь і втіху.